Так. Ходжу тут пригаю. Сьогодні. Все. Може, якась копійка буде, а це? По чому ти казав? Таке зараз 6-7. Нема такої загальної ціни.
Ні.
А яка така вийшла ціна?
4 з копійками.
Бляха, от ціна 700. По 4 з копійками. Ви вже думав, тут вже такі кузов таке стається, що сірого, Андрій, до цього це забрати. Що він своїм цим раз, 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 то яким за роботу заплатиш?
А.
Тут зараз тона це 4 тисячі. І вивоз буде 2,5.
Більше.
Більше. 3,5.
Да.
<laughs> Це типа приїхав, забрав метал, завези його там, здай, і це тобі буде за оплату, типа, да?
Да. Ну, десь так.
То це вигодніше ці є же чуваки, які приїжджають, забирають. Хай там вони на гривню є.
На гривню 80 вони беруть менше.
Да, но якщо посчитати цю математику.